Друзі, всім привіт! Сьогодні таке звернення до всіх вас, глядачі. Це стосується, в принципі, кожного камрада, який володіє МД. В кожного з нас можуть виникати якісь проблеми з МД, і всі звертаються по допомогу до різних майстрів. Сьогодні, в принципі, дуже велика халепа трапилась з нашим, як кажуть, побратимом. В нього вкрали прилад, взяли попередньо його на ремонт. І мало того, що його не повернули, його ще й перепродали на OLX. І він змушений був викуповувати свій прилад на OLX. І майстер після того, як він мало того, що сказав, що він його зробив, він взяв гроші за ремонт, йому вже перерахували, і прилад так і не вислав власнику. Він його перепродав на OLX, і вже власник його знайшов на OLX. Зараз він до нього їде. Ситуація дуже одна із неприємних, дуже неприємних. На такому шахрайстві може опинитись кожен з нас. Тому максимальний розголос. Зараз вам зачитаю буквально, де знаходиться цей майстер. Є номер телефона, але він постійно обіцяє вислати прилад постійно назад і так його не відсилає. Значить, майстер знаходиться в місті Рівному, звати його Мельник Валерій Михайлович. Відправляли йому на нову пошту номер 2. Номер телефона у нього 067 495 30 42. Вкрав прилад він Тезоро Лобо. Вкрав і перепродав. І, на жаль, поки що ніяких дій з ним ніхто не вчинив. Дякувати всім, як кажуть, камрадам за співпрацю, хто вийшов на зв'язок та допомогли знайти, в принципі, номер телефона цього майстра. Тому закликаю всіх максимальний репост цьому відео. Хто його знає особисто, або якщо ви мали справу з ним, напишіть, будь ласка, в коментарях. Максимально поширте це відео та допоможемо людині, як кажуть, витрясти з цього недоумка гроші за його прилад. Тому що я вважаю, що свій прилад, за який ти заплатив за ремонт, який тобі майстер має відремонтувати, а ти його ще й потім знаходиш на OLX та ще й викупаєш повторно свій прилад, це, мені здається, особливо в час війни, це просто недопустимо. Я вважаю, що такого майстра треба Максимально наказати. А ви пишіть, що ви зробили з таким майстром, якби ви його знайшли. Я надіюсь на те, що ми його таки знайдемо і покараємо. Тому ось такі буду слідкувати за подіями і вам надам інформацію, якщо, звісно, така буде, про те, що і як далі трапилося з цим інцидентом. На часі майстер виходить на зв'язок по телефону, обіцяє вислати прилад, але прилад вже їде до його власника, тому що його купили вже через OLX. Я вважаю, що потрібно йти в міліцію, точніше в поліцію, писати заяву та такого злочинця мають покарати. Ось. Залишу всі контакти, телефони. Ну, як безпосередньо є тільки телефон майстра та, як кажуть, ФІО. Тому будьте обережні з тим, з ким ви співпрацюєте і кому ви надаєте свій прилад. Користуйтесь тільки перевіреними майстрами. Ну, до нових зустрічей.